Батьки навчають, як це бути хлопчиком і як це бути жінкою. Пояснюю. Ми, батьки, дуже любимо постійно говорити: це можна, це не можна, це треба, це не треба. Діти бачать нашу поведінку і переймають її на себе. Особливо, якщо це хлопчик бачить батька, а дівчинка бачить мати. Тому я запитую у своїх клієнтів дуже-дуже часто, хто вас вчив бути дівчинкою, або хто вас вчив бути хлопчиком. І на це питання клієнти дуже часто тушуються і не розуміють, що я маю на увазі. Тобто, хто був для вас прикладом чоловічої статі або жіночої? Що це мається на увазі? Дитинка народжується, вона не розуміє, як це вести себе по-чоловічі, як це вести себе по-жіночі. Тому дитинка дивиться на себе і розуміє, ага, кранік знаходиться ззовні, значить я хлопчик, значить дивлюсь на батька і переймаю його поведінку. Тому в підлітковому віці один із елементів, чому так бісять батьки, тому що ти досить схожий на свого батька, допоки в тебе не буде нового досвіду і нових людей, котрі ти можеш побачити їхню поведінку. Тому, уважаємі батьки, якщо ви хочете змінити поведінку хлопчика або дівчинки, змініть свою поведінку. І тоді ваша дитина подивиться на зміну вашої поведінки і цю поведінку перейме на себе, але це до певного віку. Тому поспішайте, ця, скажімо так, дія ограничена за часом.